Сьогодні люди часто звертаються до астрологів, ворожеям, колдунам і чародіям. Вони являються халдеями, а халдеї – це народ, який був у Вавилоні. І був цар Навуходоносор, він жив при халдейському народі. Цар коло себе держав дуже багато халдеїв, чародіїв, гадателів, колдунів і екстрасенсів. У царя було до них серйозні требування, но халдеї не могли дати відповіді царю. Ніхто нічого не знає наперед, тільки Бог. Коли ми гадаємо, то в нашому житті звучать лжепророчество. І є духи, і коли нам наговорюють погані речі, то тоді будуть прокляття. І в духовному світі до цього прокляття додаються черті, біси, які потім виконують ці прокляття. А прокляття – це погана клятва. І тому вибір стоїть за нами, що ми виберемо – благословення або прокляття. Спасіння тільки у Бога.